Усім привіт! І ви на каналі Все від УкрАндрія. І зараз, якщо ви не бачите, я біля золотих воріт. Так, це буде відео коротке, бо не так багато фактів знаю про ці ворота. Ну і це збірка, і ми у Києві разом з УкрАндрієм. Так, у нас сьогодні була щ- дощова погода така, а завтра буду в океанаріумі, буде ще дощова погода. Е, якщо, якщо ви не бачили відео з, е, ну, е, з Майдану Незалежності, то вам туди. Е, там е, я в один день зараз це знімаю, і там теж була дощова погода, вибачте, що не сказала. А зараз ми підходимо до цих прекрасних золотих воріт. Так, і- я спеціально сюди е, прийшов іменно на вход. На вход. Ой, вибачте, я два рази нажав перевернути камеру. Так, йдемо, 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 йдемо. Йдемо, і ми вже о- ось тут золоті ворота. Класно. Я, я тут зараз е, піднімаюся, думаю, та тут все і обично, в ка- почти в кожному місці таке є. Ага, ні. Ось, можете прочитати. Роботи та будівництво повільному виконання на кошти українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Все, ми прочитали. Войти, е, вибачте, я не можу, но, но я не розумію, на що ці ворота зробили. Раз тут дивіться. Ось ворота. Ось ворота, а де стіна? Це не все. Спочатку, що тут, на, тут просто зробили таку пам'ятку. Ага, ось дивіться. Трава ось така. Вона ж іскусственна. Це, це іскусственна трава. І, і то е, цієї вже не було. Ось граніт. Граніт. Що граніт? Його не добували. Мені так здається, в ті часи, коли зробили ось це. Ех, так це переробили. А раніше, мені так здається, ну тут зробили прям в точ-точ, як е, почти зробили, як було. Е, і ці золоті ворота, тут раніше була стіна, була. Вона була стіна, але потім, коли там прийшли монголи там і все розгромили, то все почти було знищено, це все. І, і тут відбудували на стіну, не захотіли це робити. Наш, це Київ. І то це е, в центрі міста. Нащо в центрі міста ставити якусь стіну? Нашу? І ось і так і зробили. А зараз я проходжу е, туди, там, де вже вихід є. Якщо по древності там е, п- був вихід з золотих воріт. Хоп.
Ось він. До каси музею. Да уж. А зараз вам ще одну інформацію вам прочитаю. Ось, Золоті ворота. Відтворення вигляд пам'ятки архітектури е, якого там е, одинадцятого століття. Роботи виконано до тисяча п'ятсотого річчя міста Києва, травень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А я думав, що ці ворота ще давно зробили, а так це... Ну як, це давно зробили? Ну я думав, ще давніше. О! Реставрація воріт та ремонт павільйон здійснено у дві тисячі сьомому року Мінрегіонбудом України. Вибачте, якщо я неправильно щось прочитав, то це складне слово для мене. Так. Ну і факти про Золоті ворота. Їх, по-моєму, побудував Ярослав Мудрий. Не пам'ятаю вже, але вони захищали ворогів від Києва. І скоро ми будемо вже біля Софії там. Буде ще сьогодні відео. А з вами був UkrAndriy, і ви були на каналі Все від УкрАндрія. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. А підпишіться на канал і ставте лайки, це найкраща підтримка для мене. І дякую за перегляд. І всім па-па!